Перше, ще раз, добрий день всім. Ви знаєте, ми б хотіли, щоб сьогоднішня зустріч не нагадувала якби бюрократичний якийсь захід, де щось там міська рада нам написала, що всі мають вивчити і донести до інших. Це буде десь неправильно, тому що даний бюлетень створили люди, які люблять наше місто, які багато над цим працюють, які висловили свої думки, які висловили думки дуже багатьох людей, які до нас приходили. Ми все це об'єднали докупи, і це дуже важлива якби річ в тому розумінні, що це треба довести до тернополян, що треба тернополяни розуміли, яке майбутнє нашого міста, що ми будемо взагалі далі робити, чим відрізняється, наприклад, мікрорайон Дружба від центру в озелененні, що можна висаджувати там, а що не можна там, чому не можна, яку шкоду приносять дерева? Ми мало про це говоримо. Яку користь приносять дерева? Що робити з цим? Це дуже важливо. Де найгірша ситуація проживання в місті? Де найкраща? Де найгірша? Що зробити для цього? Все це в бюлетні є. Ви знаєте, схиляю голову перед вашою професією. Кожне дитинство школи пройшло з бібліотекарями. Це професія, яка практично ви творите майбутнє, тому що ви саме знаєте, яку дати книжку, ви знаєте, яку дати інформацію, і люди читають те, що ви даєте, і розвиваються, і є такими, якими вони зараз є, в тому числі і я. Так? Тому це дуже важливо, схиляю перед вашою професією голову. Хочу вам сказати, що чому виникла думка? Це вже шостий бюлетень, наша шоста робота. Вони різні бюлетні, вони показують різні напрямки, але цей бюлетень, задумка була в чому? Ми кажемо, Тернопіль – європейське місто. Вже оскому добили європейське місто. А чому європейське? В чому його європейськість? І взагалі, чи це не просто слова, може це просто ми собі так балакаємо? Тому ми почали вникати в ці речі, і виявляється наступне, що європейське місто, якщо взяти статус європейського міста, якщо взяти європейське законодавство, говорить про те, що місто повинно бути сталого розвитку. І тоді запитання, що таке сталий розвиток? Все дуже просто. Сталий розвиток, коли в місті є три вектора – екологічний, соціальний, економічний. Якщо ці вектора починають розвиватися, не так, що один розвивається, інший ні, а всі разом, то і є гармонія в цих векторах, говорить про те, що це місто може мати статус європейського міста. А що таке екологічний вектор? І тут ми зразу почали працювати над цим, виявляється, екологічний вектор, коли в місті розроблена концептуальна основа, тобто є екологічний паспорт, є концепція озеленення міста, є програма екологічна, яка передбачає всі напрямки, і екомережа. Тобто чотири документи, які практично відображають, що робиться в місті. В даний момент всі ці документи тут відображені. Ми постаралися ілюстровано, різними фактами і так далі, це все показати, щоб тернополяни розуміли, що на даний час основа є, тепер треба її розвивати.
Наведу дуже таких прикладів цікавих, щоб було зрозуміло, щоб якби люди розуміли, в чому цікавинка книжки. Ну, наприклад, вулиця Руська, універмаг. Знаєте, аптека на розі. Свій час, це були 50-ті роки, а ми коли писали, ми працювали з дуже багатьма озеленювачами, працювали з легендарними людьми, які висадили ліса, розумієте? І ці люди нам розказували дуже-дуже цікаві речі. Аптека на розі. Висадили дерева, там в основному були липи, висадили за пів метра одна від одної, щоб з умовою, якщо якась примета якась є, то виріжуть. Вони прийнялися всі, розпустилася крона. Що сталося? З першого, другого поверху люди почали жалітися, що в них є шум, що в них є проблема шуму. Коли почали виясняти, виявилося, що настільки потужна крона, зробили просто це такий якби коридор, коли приїжджала машина, хвиля заходила, посилювала декілька разів і створила проблему в помешканні. Розумієте? Коли вирізали дерева, а для себе подивіться, вони посаджені всі не на однаковій відстані, бо вирізали спонтанно, то зрозуміло, що хвиля не могла вже відбиватися і, відповідно, шум зник. Це один з таких нюансів, якщо ви розуміли, про що книжка. Там розказується, як робити, що робити. І, наприклад, яке найгірше місце проживання в Тернополі? Ну, взагалі Тернопіль це завжди було місце ссилкою за панською Польщею висилали людей. Чому висилали людей? Чому так погано було в Тернополі і в Тернопільському районі? Тому що була висока вологість і комарі. Комарі зараз зникли, бо вже болота якби навколо було осушені, а вологість залишилася. Ми маємо 90%, буває 100-120%, ми ходимо в воді, так? І всі ми пам'ятаємо, коли ми заграємо в районі Оболонь, Оболонь це найнижча частина міста, що покриваємося водою, неприємно, треба скоро зайти в воду і якби ми відчуваємо дискомфорт. Окей, що для цього зробити, щоб цього не було? Концепція озеленення розказує. Ну, є багато напрямків. Один з таких простеньких. На даний час у нас є вже третій рік поспіль, ми організовуємо висадку дерев, і кожна висадка має своє гасло. Попередній рік у нас було гасло «Перетворимо тополину пісню в катальповий рай». Чому ми так назвали і що це передбачає? Концепція, ще раз кажу, це описано. Якщо ми садимо дерева, а зараз там, ну, в свій час пам'ятаєте, що наш Шевченко, парк Шевченка, це було сміттєзвалище. Мої батьки, діди висаджували там дерева, осушували, але, розумієте, посадкового матеріалу не було, що висаджували? Висаджували тополі, вербу. На даний час ці дерева себе відпрацювали. Тополя взагалі дуже цікава історія. Ви ж знаєте, що пам'ятаєте всі дитинство, тополиного пуху не було. Чому так багато зараз тополиного пуху? А все дуже просто. Люди завжди в нас були озеленчі розумні, вони висаджували тополю чоловічого роду. Виявляється, тополю раз обрізати, в нас є жіноча, вона міняє стать. У нас на даний час нема тополю, яку би не обрізали. Тобто в нас зараз фактично всі тополі жіночої статі і масово йде така проблема. Отже, ми поступово заміняємо тополі. Питається, яку тополю чим замінити?
Треба замінити деревами, які мають велику листкову масу. Чому? Тому що якщо велика листкова маса, наприклад, катальпа, ми будемо висаджувати платан, тюльпанові дерева, будемо висаджувати вже цього року. До речі, запрошуємо, заходьте 4 числа будемо висаджувати ці дерева. Адамове дерево дає потужну тінь. Що робиться? Якщо ми висаджуємо дерева з потужною тінню, що під ним навіть не росте трава, що створиться локальне охолодження? Ми різко робимо перепади температур. Якщо поруч дуже тепло, а тут дуже холодно, включається закон Бернуллі, перемішується в нас молекули. Що ми створюємо? Ми створюємо штучний рух повітря і знижуємо вологість. Тобто, якщо правильно посадити дерева і ті, які потрібні для дерева в даному середовищі, ми суттєво покращимо систему проживання людей. Там дуже багато описано. Я розказав тільки невеличкі фактори елементів, які потрібно зробити. Наприклад, ви звернули увагу, що ми приїжджаємо за кордон, в основному є газони і кущі. А дерева як солітери, де стоять де-не-де. Як правило, дерев немає багато. То, зразу ми почали задумати, в чому справа, що ми за них дурніші, чому в нас все завалено деревами, а в них дерев мало. Це виявляється дуже просто. Найбільша загазованість, найбільша проблема для будь-якого проживання в урбанізованій системі або в місті, тобто найконцентрованіша висота – це 70 см від асфальту. Тобто, якщо ви дитину взяти за руку, вона отримає найбільшу дозу негативу. Не ви, вас же суттєво менше. Там розписано по це. Отже, якщо ми посадимо багато газону і посадимо багато кущів, вони приймуть на себе цей негатив. Дерево вже там не працює. Дерево виконує зовсім іншу функцію. Розумієте? Тому ці речі треба розуміти, де кущі, де газон, а де дерево, яке дерево, де хвоя. Наприклад, ми зараз кажемо, щоб всі школи в обов'язковому порядку висаджували хвойні дерева по периметру. Створили так званий фітонцидний пояс. Що це означає? Кожна хвойна порода виділяє фітонциди і вона знищує мікроби. І якщо посадити потужний фітонцидний пояс, то ми що ми маємо? Ми маємо знезаражене середовище всередині школи. Американські індійці, коли хворіли на туберкульоз, вони відвозили свого хворого в туйний ліс і лишали на місяць. Через місяць він приходив здоровим, мікроб, повністю вибивалася хвороба. Козаки наші, ми знаємо, ялівець козацький, знали, що якщо потримати годину на ялівці козака, навіть одяг стає стерильним, можна різати, захворювань не буде, тобто зараження не буде, розумієте? Тобто ці речі дуже важливі, і їх треба знати. Тобто, якщо щось висаджувати, треба знати, розуміти чому. Тому ми вас і сюди запросили, щоб ми, ще раз кажу, не перетравили, що там от тут фотографія надала, щось там Соколовський балакали, зараз цей, поговорили, йшлися, щоб ви пропагували ці речі, розумієте? Щоб люди розуміли, що в Тернополі Треба створити такі умови, щоб дерева приносили, дерева, кущі і там різні, ми маємо рівні озеленення, найбільшу користь поєднання. Зараз робимо обрізку дерев. Дуже цікаво, дзвонить людина. Соколовський, Соколовський, що ти здох, що ти дерева ріжеш? Ну це нормально, це ми кожен день таке чуємо. Другий дзвонить, дякую, супер, ріжете, я світ Божий побачив, було темно страшно. Починає пояснити людям, що ми не обрізаємо, бо нам нема що робити, це дуже дорого. Дерева обрізати це не сьогодні там взяли, обрізали, це півмільйона грошей і більше, це дуже, це вишка, це бензин, це праця людей, це зарплати, і так далі. Розумієте, що це не так просто. Але що ми обрізаємо? Ми обрізаємо сухі гілки, ми обрізаємо гілки, які закривають, наприклад, сквер Шевченка. Ми поставили нові світильники, дерева повністю їх накрили. Голубам все видно. Ну ми не бачимо нічого, їх дерева повністю закрили. Ми ж не включаємо світло, щоб голубам було світло, правильно? Тому ми обрізаємо ці дерева, щоб розкрити світильники, розкрити, наприклад, на Руській, розкрити повністю контактну мережу для тролейбусів, максимально ці дерева очистити, щоб було і тролейбус проїжджав, і світло світило, і виділявся кисень, і щоб не було ніяких проблем. Ну, це треба пояснити, люди не розуміють. Одні кажуть, що це неправильно. Наприклад, обрізали вчора Мазепи, зібралися всі люди, почали кричати, що обрізають дерева, і їм, значить, буде тепер гірше, бо ці дерева обріжуть, буде менше кисню і так далі. Пояснюємо, що дерева в лісі і дерева в місті – це різні речі. Якщо в місті дерево не обрізати, воно довго рости не буде, тому що навантаження на дерево дуже потужне. Наприклад, візьміть тополю. Тополя в місті росте приблизно максимум 40, це вже 50 років, це вже пізня. В лісі вона може рости значно довше. Чому? Тому що вона стільки вбирає, а тополя – це найекологічніше дерево. Щоб ви знали, що краще за тополю немає. Тому ніхто з тополями не бореться. Тополю треба, але треба знати, де її висаджувати. Тому, як правило, тополю висаджує промислову зону. Чому? Тому що за вегетаційний період вона себе вбирає понад 70 кг бруду. Оці всіх, після неї йде клен 30%, де 70, де 30. Краще за тополю просто немає дерева, розумієте? Тому треба розуміти, де її висаджувати, як висаджувати і яку тополю, бо тополі дуже багато порід. Відповідно, це все ми тут описали. Ми розказали, що таке екомережа, як вона інтегрується в екомережу України, що треба зробити, щоб зберегти Тернопіль, як створити сотову систему або стільникову систему українською мовою. Тобто кожен тернополянин повинен проживати в таких зелених стільничках, розумієте, де є дерева, де є кущі і так далі, які створюють відповідний клімат, і цей клімат повинен працювати на дане стільникове середовище. Ці стільники є дуже важливими. У нас є ядра, у нас є стільнички, тут все розписано. Ну, пані Світлана розкаже більш глибше, високого рівня фахівець. <clears throat> Я до чого це розказую? Ми повинні розуміти, що Тернопіль не може бути так, знаєте, я пам'ятаю, і в той же час я займався тим, посадили 1000 дерев, всі хлопали. В екології нема такого питання, скільки вижило.
Розумієте? В екології не головне, скільки ти висадив, а скільки ти доглянув, скільки ти підлив і що після тебе залишилося. Тому показники, ви можете зрозуміти, вже ніхто показників не пише. 2 тисячі, 5 тисяч, ЖЕКи висадили стільки. Кількість не грає ролі, тільки якість. Екологія не любить кількості, тому що ви можете висаджувати дуже багато, від цього користі не буде ніякої. На даний час, вважаючи, що, а дивлячись на вас, одні красуні, ми вважаємо, що має бути красиві дерева, правильно? Тому ми висаджуємо, як правило, квітучі дерева. І от зараз ми будемо висаджувати тюльпанові дерева. До речі, запрошую вас на акцію, буде проходити 3-4, ми ще попередньо скажемо, чому саме тюльпанові дерева. Їх є зараз 3 в Тернополі. Ми висаджуємо ще 30. Саме в парку Шевченка біля Хреста. Чому? Є постанова Верховної Ради створити алею або гай героїв. Ми довго думали, як гай героїв. Добре, ми посадимо в парку Шевченка. Яке дерево? І ми зрозуміли, тюльпанове дерево буде найкраще. Чому? Тюльпан рідкісне дуже дерево, і дуже мало є дерев, коли плід, тобто тюльпан, появляється, він такого жовтого-зеленого кольору, він стає деревовидним, так? Настає осінь, все опало, тюльпан стоїть. Зима, тюльпан стоїть, аж на весну появляється новий тюльпан. Тобто герої не вмирають. Розумієте? От таку ідею закладено. Відповідно, будемо садити ці тюльпани і назвемо гай героїв. Тобто, у нас немає ні одної акції, яка не має під цим наукового якогось або політичного, ну тут в даному випадку і політичне, і науково, тому що тюльпанове дерево потужно дає тінь і так далі.